Падають горіхи, а ці збирають. Е, Іля не може розгризати горіхи. Ларімар може, у нас три, у нас три горіха, цей засихає. І один горіх м'який, а другий твердий, шкіра тверда. І той, що м'який, він може розгризати, той, що твердий, він не може розгризати. А чароїд він може розгризати всі горіхи. В общем, <laughs> але він не дуже ділиться. Ну, з Гількою, з Яліта він ще ділиться, а з Ларімаром він не ділиться. Вітаю, мої друзі, я вже вдома. Така щаслива, вже відпочивша, знімаю окуляри, вже відпочивша, виспана і гуляю своїм двором. Хочу сьогодні показати вам, маю замовлення на е, МОРІОН і маю такий гарний кристал, я показувала в попередньому відео. І наразі налаштовуємо один із станків, щоб гарно розрізати його. І я вам його покажу. А поки що, з вашого дозволу, покажу свій, свій город. У мене є моя одна підписниця і сказала, що подобається, подобається не тільки е, прикраси і камінці, а й атмосфера, в якій вони робляться. Тому покажу вам, покажу вам трохи свого, свого такого, ну, як на мою думку, рая. Наші квіти. Дивіться, хто до нас. У нас прохолодно. Я наразі в кофті. Ой, влетіла. І у нас прохолодно. Але сонечко, таке сонечко, так, так гарно. Це мій чароїд. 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 <laughs> Чароїд. Йому нема коли, він збирає горіхи. Це знаєте що, друзі? Це кріп. Я дуже люблю кріп. Коли ми купили цей будинок, переїхали, коли тільки переїхали, перші два роки, напевно, все було, весь город був таким падалишним кропом засіяний. Тобто він сам, ой, цей красивий, він сам сіявся, а потім зник. Дивіться, яка гарна також. Така, як ромашечка. Дуже гарно. А потім зник, уже не знаю чому. Пропав. І тут у нас така. Дуже вони красиві.
Це наші високі грядки. Тут посаджена ще одна, там ремонтантна полуниця, а тут звичайна, середньої зрілості, ну, тобто звичайна полуниця. Тут також приготовлена грядочка до звичайного, тут треба прибирати, нема кому, а я не маю коли. Якось так. Тут у нас приготовлена грядка для малини. У нас оце все було засаджено малиною, повністю все. Ми все прибрали по всю, і залишили тільки два рядочка, оновили ремонтантною малиною, і залишили тільки під два рядочки, тому що нам не потрібно стільки малини. Коли до війни до нас приїжджали наші друзі з міста, і вони собі збирали. В общем, з малиною і діти продавали, і просто біженцям казали, йдіть збирайте, тому що нам багато не потрібно. Тому, ну, а в останні роки зовсім не було кому її збирати, тому ми її прибрали і залишили десять кущів у нас лохини, посадили, десять кущів смородини чорної, у нас її любить, ця така вона духняна, я її люблю, ну, у нас всі її люблять. п'ять кущів червоної смородини і два, ну, десь двадцять-двадцять п'ять кущів у нас буде малини. Оце вже засадили, а тут підготовили, треба замовити, не, не встигаємо. А тут, а тут залишили ще під от такі грядки. Ще буде одну гря... оці дві грядки, я згадала, оці дві грядки будуть під оці хризантеми. Я їх буду сюди висаджувати весною в такі горщики, горшки, а вже восени, коли вони будуть такими кулями, такими гарними, великими, я їх буду розставляти по двору, щоб було красиво. А дещо буду залишати тут, щоб і тут було красиво. От така у нас. Але тут наразі <laughs> такі, а от між грядками оце все зніметься це верхній слой і засіємо газонною травою. І буде просто коситися, газонокосілкою будемо проходити, і буде такий сад, сад, і все. Картоплю садити нема де.
Я жартую, ми не садимо картоплю, тому що ми, по-перше, дуже мало її їмо, ну, а по-друге, ми не садимо картоплю. За нею треба доглядати. Ми не ледачі, якщо що, нам <laughs> просто нема коли. Дати вам одне дерево. У нас майже десь років сім-вісім, це доросле дерево, тільки вона маленька, яблунька. сім-вісім років вона плодоносила, приносила плоди. І ми завжди думали, що це дрібна, ну, яблуко дріб, ну, дрібного сорт, сорта, маленькі вони. Вони такі маленькі були, от, от такі, оце саме великі. І цього року на цьому дереві тільки два яблука. І дивіться, які вони великі. От одне яблучко і друге. Дивіться, це трошечки менше, два яблука. А все ж таки, да, все ж таки, <laughs> це крупне яблуко. Тільки треба було зменшувати, вона завжди квітла так, і всі зав'язувались плоди, і за що того вона е, давала маленькі плоди. А тут цього року у нас гілочка засохла. Цього року у нас все побив мороз. І слива, це дуже смачна слива, тільки не цього року. Цього року зовсім нема плодів. І черешенька. Черешенька також у нас смачненька. Но в цьому році з цього дерева було тільки дві черешеньки. Ну, от якось так. А тут, друзі, дуже я сумую, сусіди. І цього року сусідка вже зовсім не змогла вийти в город. У неї завжди тут дуже чистенько було. Вона така доросла, але все у неї доглянуте, все у неї так в порядку було. Ну, а зараз вона вже старенька, і цього року вона вже просто не змогла доглянути свій город, будинок продається. І отак. Тепер буду молити Бога, Всесвіт, не знаю кого, щоб у мене, хто купить цей будинок, щоб у мене були гарні сусіди, бо сусіди у мене ідеальні наразі. Бабулечка, потім там нижче теж така родина нормальна, а там у мене, там у мене за, за, ну, звідси не видно, там у мене кладовище. Собаки пішли. Іля.
Дивіться, яка велика богомолиха. А, як красиво тут. Красиві кольори, колір цього винограда дикого. Дивіться, яка вона велика. Пузата. До речі, ми їх, вони роблять на гілочках такі кокони. О, о, то кокон, ні, то не кокон. Роблять на гілочках такі кокони. І ми їх ніколи, не, навіть коли робимо обрізку, особливо винограда, ми гілочку зрізаємо і так її залиш... не, не викидуємо, не спалюємо, а залишаємо, щоб дозрів, дозрів той кокон, щоб не пропала богомольчики оці, щоб не пропали. Вони, до речі, корисні і дуже красиві. Іноді страшно, бо може, <laughs> може стрибнути на тебе. Але вони красиві. Особливо вони красиво їдять своїх партнерів, починають з голови. Такі розумні істоти. Квітний мій кліматіс. Ти горішок приніс сюди? Череїд, бери свій горішок. Ларімар забрав. Лар, ти такий... Ти забрав горішок від нього? Ну він ж тобі потім... Великий, да, ти великий і дуже розумний. Не звертай на нього увагу. Це дуже великий кущ такий виріс. Перший, перший раз у мене виросли такі великі, але я їх ніколи не садила. О, на них є тля. Треба обробити від тлі. Я вам ще хочу показати, ви подивіться на цю розкіш. Як це красиво. Я набралася сил, погуляла і зараз іду в майстерню. Покажу вам, що у нас там в майстерні. Хочу глянути сюди, що тут у нас робиться. М-м, тут красива краса. А, це є, це є у нас раданітик на замовлення. Пані купляла сережечки, і до сережечок буде у нас, це також у нас замовлення, потім покажу, які вони. І це також дуже шикарний аквамарін. І це клієнточки перетачуємо його. Так. Це якась білочка назбирала нам горішків. Це ти? Ти білочка? Да? Чоловік каже, що це він білочка. МОРІОН, який ми купили, і наразі ми будемо його затискати зараз в ці, в ці тіски і розпилювати. Розпилювати, тому що сам, самий точний, без бієння і гарний, гарно розпилює зразки саме цей станок.
Так затискається.
Буду зараз пиляти його з голови.
А чому з голови?
Е, там е, сировина чище, менше буде шторок і тріщин. І е, якісніше, в общем, матеріал з голови.
Ближче до точки росту він має, він може бути, бачите, він може мати додаткові включення і може мати тріщинки, тому чоловік каже, але дуже гарна, дивіться, це цільна, дуже гарна голова у нього і не збита. Ну, з, з другої сторони ми вже купили його приточеним, але тут прям дуже
Його хорошо зажимаємо так, щоб він не соскочив, тому що поламає пилу. От, тримається. Виставляємо, тут зажимаємо тісочки. Тепер будемо розпилювати приблизно там сім-десять міліметрів пластини, щоб, щоб з них вибирати е, сировину на кабошони.
дякую. Далі будемо дивитися, але буде трошки гучно. Буду я мовчати і просто показувати. Закривається кришка. Це повільно приближає пилу до каменю, і треба робити дуже е, повільно, щоб, щоб м'яко, щоб м'яко різав камінь. Не різко. І це не робиться швидко, десь п'ять хвилин на один зріз. Тому я вимикаю камеру і вже коли розріжеться, зупиниться станок, я буду показувати результат. Такі зразки ми розрізаємо тільки на цьому станку, тому що де ви розрізали бурштин, ем, лазуріт, то маленька пилочка, ну тобто, а коли великі блоки, тільки на цьому. Є у нас є велика пила, така вона прям іще, іще більша, маятникова, то тою ми більше користуємося взимку, тому що тут при нульовій температурі ця рідина, вона застигає. І ми взимку, і, і наш, наш гараж не, отоп, ну, не опалюється. Але у нас нема такої великої проблеми, тому що ми нарізаємо пластини зарані, підготовлюємо собі матеріал.
Разом з вами дивлюся, дивимося, що у нас вийшло. От прям одним кадром не буду вимикати. Боже, він шикарний.
Да, качественне сырье. Тут ось, якщо видно, то ось тріщинка.
Дуже гарно.
Ну, це початок, да, це голова кристала, вона теж могла бути. А ось, ось іще.
А, це, це підкреслює зрост, зросток, там ж, да?
Ні, ні, це тріщинка.
Просто тріщинка.
Да, да, це нормально. Но зона дуже чиста і немає ні одної шторки.
Супер.
Вона, ну, це дуже якісний матеріал.
Друзі, шторки, наприклад, в гірському кришталю, шторки в цитріні, вони виглядають красиво, а шторки в Моріоні, особливо коли в каблучці чорний колір і має любу якесь вклю-, любе якесь включення, воно портить, ем, естетичний вигляд. Воно нормально, воно все природне, але воно не красиво, тому що має, е, ну, біл, білу, білу точечку, і тобто буде некрасиво, хто. А на чорному це дуже видно. На сьогодні все. Показала, побачили разом з вами, як розрізаємо і який всередині моріончик, а потім вже покажу кабошони і готові, готові роботи. Ну, це, це саме з цієї сировини. А на днях буду показувати щось інше. Тому підписуйтесь, будьте разом з нами. Якщо вам цікаво, ставте лайки, коментуйте. Обіймаю, до нових зустріч!